Найбільш довгий день у році і найбільш коротка ніч. Це явище здавна приваблювало людство. Існувало повір'я, що коли сонце у зеніті і дає найбільше світла і тепла, воно виявляє найвищу чудодійну силу для рослинного, тваринного світу і людини. В Україні цього дня сонце встане о четвертій сорок шість ранку і зайде о двадцять першій тринадцять. І відбудеться день літнього сонцестояння не двадцять першого червня, як зазвичай, а на день раніше, двадцятого числа, адже дві тисячі двадцять четвертий рік переступний.
Каждый год в Стоунхендже, замечательная обсерватория, которая в Англии, которая создана была еще две-три тысячи лет тому назад, вот, собирается огромное количество людей, чтобы видеть восход солнца, которое будет э, наблюдаться солнце во время восхода в особом таком э, направлении сквозь камни этого мегалитического сооружения. Вот такой торжественный момент, который вот люди отмечают уже тысячи лет.
Для того, щоб зустріти світанок і віддати шану головній зірці, сонцю, не обов'язково їхати далеко. Насолодитися першими сонячними промінями можна і в Одесі, де сонце чаруюче прокидається на морському горизонті. І символічно це зробити саме у день літнього сонцестояння. Сонце не перестає дивувати сюрпризами, які і передбачити не можна було, розповідає голова Одеського астрономічного товариства.
Обычно Солнце проявляет свою активность в разных полушариях по-разному. Вначале лидирует по активности северное полушарие, потом южное, они меняются. В этом солнечном цикле оба полушария одновременно проявили свою активность. В результате мы имеем такие мощные события, мощные вспышки, потому что группы пятен, вот группы пятен, обращаю, не пятно на Солнце, а группы пятен создают такое условие для появления мощных вспышек. Эти мощные вспышки вот в этом, как мы говорим, двадцать пятом цикле особенно экстремальные.
Результатом підвищеної активності сонця стали викиди великих хмар плазми, які астрономи спостерігали за останньої магнітної бурі, що стає полем для досліджень. Однак вивчати сонце може кожен.
Были пятна, которые, которые можно было через темное стекло увидеть и невооруженным глазом. И сейчас по Солнцу происходит довольно крупная группа пятен. Если у кого-то найдется соответствующее темное стекло, может увидеть эту группу пятна и группу пятен в южном полушарии. Поэтому на самом деле, да, можно видеть и невооруженным глазом при желании. Но мы приглашаем приходить в планетарий. У нас дневные сеансы при наличии неба ясного. Есть специальный прибор, через который можем показать, как выглядит Солнце.
Відкривати сезон літніх астрономічних спостережень в Одеській обсерваторії будуть вже цієї суботи, двадцять другого червня о сімнадцятій тридцять. Усі охочі матимуть змогу подивитися на сонце через бінокуляр і на власні очі побачити плями на головному світилі нашого Всесвіту.